Я впевнений, що кожен з вас вже чув про бренд ulefone, який практично кожного місяця випускає нові моделі, як дорогі флагмани, так і відносно бюджетні апарати. Тож знайомтесь, ulefone Armor X шістнадцять Pro. І саме про нього у цьому відео піде мова. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допомагають розвитку мого каналу. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Ось у такій велетенській коробці приходить цей смартфон. Всередині, окрім самого смартфона, ulefone Armor X шістнадцять, також у комплекті є спеціальний фірмовий ремінець, захисне скло для смартфона, Type-C кабель для зарядки, інструкція, голка для сім-карт і блок живлення на тридцять три вати. По-перше, Armor X шістнадцять – це повністю захищений телефон I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K, телефон не боїться падінь, телефон не боїться занурювань під воду, з ним можна плавати, пірнати, з ним можна навіть знімати під водою. На смартфоні навіть є спеціальний режим для зйомки під водою, щоб сенсор не реагував на воду, поки телефон знаходиться під водою. А все управління камерою переходить на кнопки гучності і на кнопку увімкнення. У продажі існує два кольори цього смартфона, ось такий бронзовий, як у мене, і звичайний чорний. Три звичні матеріали застосовуються у дизайні – це метал, гума і пластик. Задня кришка у смартфона пластикова, вона матова, вона має приємну рифленість, телефон не висковзує з рук. Рамка по периметру телефона зроблена із гуми і тут є металеві вставки по бокам. Товщина апарата сімнадцять і дев'ять міліметрів і цілих триста дев'яносто п'ять грамів його вага. А вага тут не просто так така велика, а все тому, що всередині встановлена велетенська батарейка на десять тисяч триста шістдесят міліампер годин. Батарея тут підтримує зарядку тридцять три вати і також тут є реверсивна зворотна зарядка на п'ять ват. Ось так виглядають налаштування цієї батареї. Тут все взагалі не так, як у чистому Android, все перемальовано. Тут є функція розумне заряджання, тут є диспетчер заряду акумулятора і режим ультраекономії заряду. Не можу сказати, що оптимізація батарейки тут просто вау, ну, ну тому що при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості ulefone Armor X шістнадцять за одну годину в середньому втрачає цілих п'ять відсотків заряду. А я нагадаю, що тут більше десяти тисяч міліампер годин батарейка. Тому по оптимізації трохи поки що є питання. По дизайну, як на мене, телефон як мінімум не банальний. Цікава форма блоку камер, та й взагалі в цілому телефон виглядає незвично. А як вам такий дизайн, чи сподобався чи ні, напишіть у коментарях під цим відео. На задній частині розташований велетенський незвичайний блок з камерами і спалахом. Тут у нас є отвори під мікрофон, Знизу логотип компанії Ulefone. Зверху розташований мікрофон, інфрачервоний порт і роз'єм для навушників під гумовою заглушкою. До речі, роз'єм для навушників, можливо, буде для когось корисною фішкою. Справа кнопки гучності, кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Отут на кутку є спеціальний отвір для ремінця. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон і роз'єм Type-C під гумовою заглушкою. На лівій стороні є кнопка, яку можна програмувати, і слот під сім-карти. А ось так виглядає слот під ці сім-карти. Одночасно можна вставити і дві сім-карти, і microSD флешку. Ця допоміжна кнопка має свої налаштування. У налаштуваннях вона називається трохи дивно, вона називається душок. І, як ми бачимо, переклад тут не на сто відсотків нормальний. До цієї кнопки в налаштуваннях можна прив'язати будь-які дії або відкриття будь-яких застосунків на телефоні. Діагональ дисплею у Armor X шістнадцять шість і п'ятдесят шість дюймів, це ай пі ес-матриця, ейч ді плюс роздільна здатність тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів. Частота оновлення у екрана максимальна дев'яносто герц, і також цей екран покритий захисним склом Gorilla Glass п'ятого покоління. Частоту оновлення у налаштуваннях можна змінювати динамічну, високу і стандартну шістдесят герц. У мене стоїть висока дев'яносто герц. А ось так екран виглядає під різними кутами. Ось кут майже сто вісімдесят градусів і, в принципі, картинка виглядає доволі непогано, навіть незважаючи на те, що тут не Full ейч ді екран, а звичайний ейч ді. Відгук сенсора, до речі, тут також непоганий, не можу сказати, що ідеальний, але, ну, в принципі, згодиться. Не скажу, що екран просто вау, мені здається, за ці гроші можна щось краще. Звісно, якщо ви звикли до кращої роздільної здатності, то пікселі вам будуть тут виднітись. І я думаю, що невелика роздільна здатність тут більше застосовується для енергоекономії. Фронтальна камера зверху врізана в екран. Над екраном є розмовний динамік, датчики і сенсори. До речі, зверніть увагу, що з коробки телефон вже йде з захисною плівкою. Серцем новинки являється восьмиядерний процесор Helio джі дев'яносто один, який підтримує чотири джі мережі, п'ять джі цей смартфон не підтримує. З одного боку нормально, а з іншого боку у двадцять п'ятому році за такі гроші можна щось покраще. В Antutu Benchmark Ulefone Armor X шістнадцять набирає двісті сорок три тисячі сто двадцять один бал. Звісно, Ulefone Armor X шістнадцять далеко не ігровий смартфон, його точно не потрібно купувати для ігор, але в принципі при бажанні на цьому телефоні можна пограти в деякі популярні ігри. Світ танків, пабг Mobile або Asphalt, усі ці ігри тут підуть на середніх налаштуваннях графіки. Процесор зірок з неба не хапає, але в деяких випадках на телефоні можна легко пограти. Постійної пам'яті у Armor X шістнадцять встановлено сто двадцять вісім гігабайт, плюс шість гігабайт оперативної пам'яті. Також оперативку можна віртуально розширити іще на вісім гігабайт. Звучить прикольно, але в принципі це все більше маркетинг від китайців. Сканер відбитків пальців розташований у кнопці увімкнення, і зараз я вам покажу, продемонструю, як він спрацьовує.
Прикладаємо палець, і телефон розблокувався. В принципі, досить швидко. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте зараз покажу і це. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. Не так швидко, як сканер відбитків пальців, але також нічого. Звук на телефоні тут звичайний моно, не стерео, на жаль, але динамік досить таки гучний. По якості нічого не зможу сказати, тому що ну, це бюджетний телефон і якість тут точно не сподобається меломанам, але в цілому нормально. Зате великим плюсом являється те, що на цьому смартфоні є чіп N F C, він працює, телефон сертифіковано в Google, до телефону можна підв'язати будь-яку банківську карту і розплачуватись смартфоном на терміналах. Далі у нас тут є інфрачервоний порт, а це означає, що на телефоні повинен бути застосунок пульту. І так воно в принципі і сталося. Ось пульт дистанційного керування. Сюди можна додати будь-який пульт від будь-якої фірми. Далі обираємо потрібну техніку і користуємось. За роботу софту на цій новинці відповідає п'ятнадцятий свіжий Android. Інтерфейс на телефоні перемальований, він не такий, як у чистого Android. Ось так виглядає налаштування робочого столу. Як ви бачите, тут можна багато чого змінити. Пункт меню оформлення і стиль виглядає точно так само, як і в чистому Android, тут нічого не змінено. Ось так виглядає шторка. Ну і вікно налаштувань тут також змінено, принаймні картинки зовсім інші. Це міжнародна версія, телефон підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. Звісно, тут переклад не на сто відсотків, тому що, наприклад, у налаштуваннях компанія Ulefone додає деякі свої речі. І як ми вже з вами бачили, тут з'являється дещо, як, наприклад, душок або те, що не перекладено взагалі. З коробки тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Телефон може працювати з усіма сім-картами в нашій країні і підтримує чотири джі в усіх операторах. Не можу сказати, що оптимізація тут ідеальна, потрібні оновлення, потрібно оптимізувати систему. Можливо, комусь буде цікавий той факт, що тут є еф ем радіо і, увага, воно працює без навушників. До речі, хоч смартфон і не ігровий, але тут з коробки є спеціальний застосунок, який називається Game Booster, який, в принципі, повинен якось підсилювати, прискорювати гру, але я гадаю, що це все тут більше для галочки. Звісно ж, як і на кожному смартфоні захищеному, є ось такі корисні в лапках інструменти, якими, мабуть, ніхто не користується, але вони тут є. І також, можливо, комусь буде цікаво, що тут з коробки є дитячий простір. До речі, на телефоні дуже добре працює джі пі ес-навігація, нарікань взагалі немає, навіть у квартирі. Зв'язок з супутниками гарно тримає, тому у якості джі пі ес-навігатора телефон просто must have. Сенсор наближення, як ви бачите, спрацьовує коректно. Датчик освітлення також працює швидко і правильно. Головна камера на смартфоні сорок вісім мегапікселів, Є тут макрокамера на два мегапікселі і камера нічного бачення на двадцять мегапікселів від компанії Sony. Фронталка тут встановлена на шістнадцять мегапікселів. Відео основна камера вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес. Камера нічного бачення тут працює начебто непогано. До речі, напишіть у коментарях, для кого камера нічного бачення буде корисною у таких смартфонів. Тому що багато смартфонів випускають з такими камерами, але для кого вони, чесно кажучи, я поки що не до кінця зрозумів. Можливо, для військових, можливо, для якихось виробничих цілей, не знаю. Бо щось мені здається, що для військових такі камери нічного бачення, ну, не дуже будуть корисними. А тепер разом з вами давайте подивимось приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, щоб ви могли для себе краще зрозуміти якість.
Тест мікрофону на смартфоні Ulefone Armor X шістнадцять.
Тож, розібравши кожну деталь смартфона окремо і склавши це все докупи, можемо зробити деякі висновки. Із явних плюсів тут точно велика батарея, це чіп ен еф сі і захищений корпус. Ну і ще туди можна додати свіжий Android. Із незрозумілостей це, мабуть, камера, це, мабуть, навіть екран, бо з одного боку ейч ді екран це економія батареї, а з іншого боку, за такі гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році в принципі можна було б щось зробити краще. І в наш час це вже більше питання комфорту. І також у коментарях обов'язково пишіть ваше враження в цілому від цього апарату, як вам дизайн, як вам сам телефон, буду дуже радий почитати ваші думки. Також у коментарях напишіть, для кого він підійде краще, для військових, можливо для подорожей, можливо для якихось виробництв, можливо для водіїв. Ну, чесно кажучи, варіантів багато, але для чого він краще підійде, це вже вирішувати вам. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.